Надсилати запити на погодження масових заходів на Закарпатті варто не пізніше, ніж за 7 днів до їхнього початку, але не раніше, ніж за місяць.
Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані. І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи самого заходу. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, умовно кажучи, проводиться якийсь концерт там невеличкий. На цьому концерті повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу, де, власне, ці укриття знаходяться.
До обласного ТЦК із запитами звертаються приватні особи, громадські організації, державні установи. За словами Андрія Акімова, у випадку, якщо масовий захід проведуть без погодження військового керівництва, до відповідальності організаторів притягнуть компетентні органи, зокрема прокуратура.
Якщо не вказано в листі всіх необхідних даних, тобто організатор, ПІП-контакти, відповідальна за безпекові заходи особи, ПІП-контакти, кількість учасників, наявність укриття, ну і відповідно час, місце проведення заходу, також ми будемо просто повертати на доопрацювання такі запити.
Голова громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Галина Ярцева каже, раніше для проведення благодійних ярмарків запити надсилали до міськради, тепер до обласного ТЦК та СП.
Клопотання, яке стосується Дня міста, ми подали 1 вересня. Ми подали його одразу пану Андрію Савчуку, і вже 3 вересня ми отримали погодження. Тут написано рішення погодити захід і написано все про повітряну тривогу і ракетну небезпеку. І одразу 4-го ми подали вже запит на Ужгородську міську раду, де вказали, що до листа додаємо лист погодження від ОТЦК та СП.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.